Одна із найважчих професій світу – професія медпрацівника, а надто військового медпрацівника, ще й у час напруженої військової ситуації у державі.
Атошників ми пролікували більше 1500. В основному це наші чернігівці, 13-й батальйон, танкова бригада, частини гарнізону атошники, але є і дуже багато з інших частин і добровольчих батальйонів, Айдар, Дніпро, Київська Русь, 30-та бригада.
Таку величезну кількість людей могло бути й не врятовано. Працівникам закладу довелось мало не в прямому сенсі відвоювати право на існування, коли кілька років тому штат скоротили у 10 разів і намагались закрити госпіталь. Але відстояли, знову набрали людей і працюють.
Проблем фактично у нас ніяких не було. Чому? Тому що з початком АТО, за вказівкою Богомолець, були відновлені всі територіальні госпітальні бази. Все це на період часткової мобілізації замикається в усю лікувальну систему області. У нас єдиний медичний простір, єдина територіальна госпітальна база, куди, окрім нашого госпіталю, який є головним, приймальним, високоспеціалізованим на своєму рівні, входить вся лікувальна громада області.
З нагоди свята в госпіталь приїхали гості з подарунками. Громада Катерининської церкви подарувала закладу ікону козацької покрови. Це приклад старовинного суто українського іконопису.
У нас тут зображаються якраз мешканці князівства Київського або гетьманата. Бачимо там Самойловича, бачимо єпископів, бачимо людей тогочасних, що присутні. Також бачимо Юрія Андрія, наприклад, теж на цій іконі. Тобто це збірна ікона і дуже така, ну, придатована до того часу певних подій, 17 сторіччя. Ну, також багато кольорів, бачите, дуже багато червоних кольорів, і дуже багато зображень українських квітів, ну, насичена українська хата, українська вишивка, така українська ікона, дуже гарна.
Центр підтримки «Армія» допоміг госпіталю тим, чого постійно потребують подібні заклади, так звані розходники, дрібні предмети побуту, гігієни, миючі засоби.
Я вважаю, виконуєте надзвичайно важливу роль на сьогодні та лікуєте, рятуєте життя наших бійців. Ви вибрали непростий життєвий шлях, тому що я впевнений, що рятувати життя – це така, знаєте, дуже тяжка праця і фізична, і моральна. І таку відповідальність, я впевнений, що взяв би не кожен, а ви відповідаєте за життя інших кожен день.
Своїм головним пацієнтом в госпіталі називають майора Сергія Великохатнього. Він отримав травму під час обстрілу, йому ампутували ногу. Тепер працівники закладу переправлятимуть героя до Києва, аби поставити протез. Сподіваємось, невдовзі у військових медиків пацієнтів поменшає, усі поранені повернуться до своїх домівок, і війна лишиться лише спогадом для усіх нас.
Хочу від себе та трудового колективу Чернігівського військового госпіталю, від керівництва Чернігівської територіальної госпітальної бази привітати всіх лікарів області, всіх лікарів України з професійним святом Днем медичного працівника і побажати міцного-міцного здоров'я, тому що медпрацівникам це потрібно в першу чергу.